Всім привіт! Блог Квіти по-селянськи, в Тіктоці підписана Лаванда по-селянськи, в Інстаграмі як Квіти по-селянськи. Сьогодні поговоримо про тему, які квіти дарувати чоловікам. Ефір зберігатиму на YouTube і залишатиму посилання в себе в Інстаграмі. А зараз, поки всі підключаються, я буду заходити. Загалом розкажіть свої враження, чи дарували ви комусь букети і чи взагалі у вас був такий досвід дарування букетів будь-кому. Якщо дуже коротко, я дарувала букети лише для чоловіків, яким більше ніж двадцять п'ять, і ці подарунки з букетів були створені композиції або великі букети, які ви, вам складалися. Отже, будуть деякі підпункти, що ми сьогодні розберемо. Розкажу вам сьогодні про те, коли дарувати, в честь чого, розкажу вам, які види квітів дарувати, які кольори підходять, саме які відтінки потрібно. І також сьогодні ще розкажу про види букету, я розкажу про квіти у горщику, кому дарувати можна, кому дарувати не можна. Розкажу ще про види різних букетів, які не стосуються до саме квітів, але вони теж рахуються букетами і їх теж можна дарувати чоловікам. Сьогодні також ще розкажу трошки про етикет, але це не тема ефіру, вона виноситься окремо, це теж розберемо і будемо обговорювати. Отже, <clears throat> сьогоднішня тема, це більше буде в загальному, але такий екскурс в дарування квітів кому, професії і стать. Також важливо проговорити те, що чоловікам дарують квіти не лише чоловіки, а й жінки, залежно від самого події. Отже, коли дарувати чоловікам квіти? Причини, які мають бути. По-перше, це ювілей. Ювілей рахується від двадцяти п'яти років до п'ятдесяти. Коли це вісімдесят років, ювілеєм це не рахується, і дарувати квіти в такому віці за етикетом не те, що заборонено, а те, що це не вітається в загальному такому розумінні в етикеті. Під час виступу, тобто це артисти, це політики, це військові і під час якихось урочистих подій. І при нагородженні також, коли ви перебуваєте на якійсь події, де комусь вручили атестат, вручили медаль, чи вручили, не знаю, якісь там сертифікати, ви перебуваєте і знаєте про це наперед, ви можете заздалегідь підготувати букет відповідний з квітів, яких я вам назву сьогодні, і його подарувати. Знову ж таки, є певні принципи, як дарувати букет. Про це я скажу в кінці прямого ефіру. Ефір зберігаю в YouTube. YouTube закріплю сьогодні в верхніх постах, і ви побачите цей запис вже потім зможете передивитися і записати. А також буде бонус, зроблю таку маленьку брошурку для тих, хто цікавиться квітами і не знає етикету, як дарувати, і залишу для вас також це. Ще дуже важливий момент, кому, кому саме дарувати. Я вже уточнила, що це посадовці, що це військові, що це може бути ваш директор, але знову ж таки подія має бути дуже сильно такою важливою, щоб вона, щоб це був привід, а не просто так. Подарувати чоловіку букет вважається не дуже добре, бо щоб чоловік правильно це сприйняв, треба подія. Це виключення може бути у випадку, якщо ви цю людину добре знаєте, це ваш родич, і тому ви можете розраховувати на нормальну реакцію. Тобто людина не сприйме ваш букет як образу в свій бік. Загалом поговоримо про реакції, які можуть виникати на дарування квітів. Загалом це те, що я читала і продивлялася вчора під час готування до ефіру. Це те, що квіти, коли даруються чоловіку, вони даруються і враження в них – це спантеличення і нерозуміння. Для тих, хто ніколи не отримував в подарунок квіти. Дякую, хто подарував розочку, побачила, але не встигла побачити, хто. Далі, основне, що б хотілося говорити, це про те, які види квітів треба дарувати, конкретні назви. Хочу наголосити на тому, що це не, ніяк не прям от оці і лише ці, це вибір ваш, якщо це ваша близька або знайома людина, можна це не враховувати. Я зараз говорю про дарування квітів для чоловіків, яких ви не знаєте особисто, або ви з ними спілкуєтесь лише виключно в роботі, і е, на цьому все. Дякую, хто тапає по екранчику, е, дякую всім, хто переглядає сьогоднішній ефір. Зараз поговоримо про квіти, які саме е, для чоловіка можна дарувати. Перше – це іриси. Іриси можуть бути різних видів, у них є різні значення. Про значення сьогодні говорити не будемо. Поговоримо про це вже в наступному ефірі. Сьогодні після шостої я вийду, розкажу саме про значення кожних квітів і поясню, чому саме ці. Іриси. Далі йдуть лілії. Лілії теж не всіх кольорів, залежно від того, саме які лілії ви обираєте. Далі йдуть орхідеї. Орхідеї теж залежно від сорту і кольору. Про кольори я розкажу після всіх видів, коли перерахую.
Потім йдуть хризантеми, вони теж можуть бути різні, на це треба звертати увагу. Дякую всім, хто тапає по екранчику. Можна додаватися в команду, там де сердечко. Далі йдуть тюльпани. Моє здивування було лише в тому, що тюльпани зазвичай дарують на восьме березня, а виявляється, що тюльпани можна дарувати чоловікам в залежності від їхнього кольору. Ідуть далі нарциси. Нарциси, там два види кольорів, і всі вони дозволені. Є білий, а є жовтий. Амариліси. Ви можете подивитися, загуглити, подивитися, як виглядає ця квітка, але загалом це велика квітка, яка виражена, і вона йде із стрілки, тому пояснювати не потрібно. Дякую всім за подаруночки. Лаванда враховується теж, але вона враховується як додатковий до букету елемент, але не основний. Тобто ви можете її використовувати, але не як основний. Дуже велике здивування було про соняхи. Соняхи в Україні чоловікам дарують, в незалежності від події, яка в нього сталася. Жоржини теж залежать від кольору. Жоржини – це такі помповидні квіточки, які зазвичай всі несуть на перше вересня вчителям, а тут ми говоримо про чоловіків. Далі йдуть ромашки. Ромашки треба з обережністю, знову ж таки, ромашки уточнення для тих, у кого є. Дякую, дякую за подаруночки. Додатися в команду можна. Ось тут, там, де серденько зверху, навпроти надпису мого аккаунту. Що я хотіла ще? Ромашки. Ромашки даруються лише тим, хто, кого ви знаєте добре, і ви це маєте враховувати. Ще дуже сильно популярна гербери. Гербери дуже, дякую, хто приєднався. Гербери дуже популярні, залежно від виду. Тепер відтінки квітів, які вчора підбирала, викладу сьогодні в себе в профілі. Дякую, дякую, хто тапає. Викладу в себе в профілі і покажу, які квіти можна. Всі перераховані і враховуючи колір. Колір у нас має бути білий, має бути синій, має бути фіолетовий або темно-бордовий. Дозволяється ще зелень, я про це не сказала, не додавати в букет, або взагалі зробити виключно лише із зелені. Це про колір. Щодо квітів і відтінків, кому які дарувати. Дуже сильно впливає вік. Чим старша людина, тим стриманіші кольори мають бути, чим молодше, відповідно, тим кольори мають бути яскравіші.
Далі хотіла розказати про види, вид самого букету і як він має виглядати. Загалом самий букет має виглядати у формі такого прямокутника. У мене, зараз я вам покажу, у мене є зроблений з лаванди, схожий за такою формою, як і має бути. Тут тільки великий букет. Ось такий має бути форма, ну плюс-мінус. Щоб ви розуміли, який він має бути. Так. Цього робити не можна, але мені можна. Е, бутони мають бути не дуже насичені і припущені такі відтінки. Е, рослини мають бути у такому загостеному букеті і, і е, без е, таких вишуканих е, стрічок і без елементів оцього декору. Це в етикеті заборонено. Хотіла ще поговорити про квіти у горщику. Дуже важлива річ. Квіти у горщику даруються виключно для рідних і знайомих. Ще одне: дарувати для людини, з якою ви зустрічаєтеся десь, наприклад, в ресторані, це зараз я далі розкажу, краще не треба, ніяких взагалі. Отже, які в горщику можна дарувати чоловікам? Тільки для родичів. Це лимон, це бонсай, це антуріум і лавр. Це лише ті квіти, які дозволені. Далі, є ще декілька видів квітів, які зазвичай даруються чоловікам, тому що вони вважаються теж як категорією до, які стосуються квітів. Це або їстівні квіти, мається на увазі щось солоне, їстівні квіти і щось солодке, їстівні квіти з додаванням алкоголю, всіх оцих приколів. Ви бачили ці букети, їх дуже багато роблять на замовлення, але вони не рахуються за етикетом, що їх, дякую, дякую за подаруночки, вони не рахуються букетами повноцінними і за етикетом краще втриматися. Знову ж таки, це лише для тих, кого ви знаєте. Тобто дарувати комусь там з ваших керівників я б не радила вам цього робити. Є ще флористичні оці коробки, які даруються на весілля чоловікам. Вони теж не дуже сильно необхідні, коли ви даруєте чоловіку якийсь букет, бо вони не вписуються в етикет.
Чому я сказала про соняхи? Тому що майже у всіх статтях, які я передивлялася, або відео, вказані квіти, які даруються не лише в Україні. В Україні даруються ем, виключно е, соняхи, от саме акцент український – це соняхи, і їхнє значення, сьогодні лише скажу про соняхи, їхнє значення – це позитив і енергія. От. Ще такий маленький відступ, коли е, ви даруєте військовим букет, там колір не важливий, а важливе сприйняття, бо там теж, про це теж треба було б сказати. Є ще етикет, який дуже обширний. Вчора виписали лише раз, два, три, чотири, п'ять пунктів, навіть не п'ять, а чотири. Що треба робити під час дарування? По-перше, вручати букет лівою рукою. Права має бути вільна. Коли дарує жінка, праву руку її цілують. Коли чоловік дарує чоловіку квіти, за праву руку, за ліву руку рукостискання. Якщо жінка дарує одруженому чоловіку і в цей час є його дружина, жінка зобов'язана купувати два букети, а не один. Ще дуже важливий момент. Жінки ніколи не дарують квіти чоловікам, які менші їх за віком. От. Зараз передивляюся, чи я все сказала. Так. Ще значення кольорів зараз вам проговорю. За квіти в горщиках вам сказала. Щодо ділового етикету і прийому букетів, коли ви зустрічаєтесь з кимось в ресторані з чоловіком, ви йому не даруєте букет, тому що за етикетом ця людина не зможе за ним доглядати. Тому, згідно правил, ви краще не дарувати. Не ставити незручне положення людини. Також є ще момент, коли зустрічаєте партнерів чоловіків в аеропорті, букет має бути у чомусь оформлений, не просто квіточка. От. Кольори букетів я озвучила. І зараз я вам скажу про їхнє значення. Нагадаю, про що сьогодні ми говорили. Дякую всім, хто сьогодні лайкав і дивився ефір.
Сьогодні ми говорили про певні теми, зараз я про них уточню. Запис ефіру буде. Червоний символізує в нас енергію. Синій символізує в нас впевненість, статус. Чорний у нас сила. Фіолетовий – це у нас мудрість. Отже, загалом, про що ми сьогодні... Привіт, привіт всім, хто доєднується. Ефір був у нас про букети для чоловіків. Запис буде на Ютубі, залишу посилання тут і зроблю відео про це. Загалом, про що ми поговорили? Кому дарувати можна чоловікам, на які події потрібно дарувати чоловікам, які назви квітів можна використовувати в букетах, які кольори можна використовувати, про етикет, уточнили про горщики, назви квітів, які можна дарувати, уточнили, які ще є букети, їстівні, там оці флористичні коробки і так далі, що їх краще не дарувати, тому що вони не вписуються в етикет. Поговорили про етикет, сказала вам значення кольорів, і сьогодні це все, що я хотіла сказати. Чекаю від одного до десяти в коментарях, чи були ви на ефірі частинку, чи лише трішки, чи зрозуміли ви, чи було цікаво те, що я сьогодні так швидко, в такому швидкому темпі розповіла. І ми сьогодні будемо завершувати. Поки ви пишете коментар, нагадаю, що сьогодні е, я зроблю брошурку назви тих квітів, які були в ефірі озвучені, зроблю фотографії і брошурку. Таке враження, що летить шахед, чесно кажучи, в мене прямо над головою. Дякую, хто був сьогодні в ефірі. Таких ефірів буде все більше і частіше. Сподіваюся, що це не остання зустріч з вами. Дякую всім, хто дарував подаруночки, лайкав. Сьогодні натапали ми з вами дві з половиною тисячі, чи дві, дві, майже, майже дві з половиною тисячі. Дякую всім, хто доєднався. Сьогодні тема була про букети і квіти для чоловіка або чоловіків, як буде вам зручно, як це використовувати в етикеті. Я все дивлюся на небо і думаю, чи це прилетить. Дякую всім, хто сьогодні лайкав, хто дарував подарунки. Побачимося з вами ще в прямому ефірі сьогодні. Всім дуже дякую. То не шахід, мабуть. Всім дякую, хто був в ефірі. Вам гарного, мирного дня. І я думаю, що в мене прямо такий летить шахед. Мирного вам неба. Дякую всім, хто був в мене в ефірі.